Ми зацікавлені в нормальних відносинах з усіма партнерами в Європейському Союзі і також з усіма представниками Альянсу НАТО. Словаччина – одна з таких країн. Ми готові допомогти їм в альтернативних постачаннях, але не в постачанні нафти і газу Російської Федерації. Я е, домовився з прем'єр-міністром Фіцо. Я не проти, а, а, а навпаки підтримую зустріч наших урядів, які відбудеться, мені здається, також в жовтні, буде засідання урядовців в Словаччині, і де, де Україна може запропонувати і вже запропонує альтернативні кроки щодо енергетичної підтримки. Але якщо е, йдеться мова не про російську нафту і російський газ. Що стосується з угорцями, ми би також могли там а, проговорювати, але від них ніяких кроків, окрім е, якихось там сигналів в медіа, які точно не на підтримку України, я більш нічого не, не чую. Е, а ще розвідні дрони-розвідники ще також ми бачимо. Ну, один дрон зафіксований, є відповідне там переміщення. Я попросив, до речі, показати людям, тому що вони кажуть, що ми щось вигадуємо. Я попросив наших, нашу розвідку, Збройні сили. Я не знаю, чи показали Збройні сили, ні? Да, вони можуть показати. Там все є, зафіксовано переміщення в електронному виді, є, є фото, є там різні речі. Нехай покажуть. Да, тому я позитива з угорської сторони, я не про населення, так, з, з, від керівництва Угорщини не бачу кроків, ну, на зустріч. Але, безумовно, ми завжди готові до діалогу. <clears throat> Тепер, що стосується, да, і дуже важливо, що вони вивчають. Оце дуже важливо, що розвідник угорський вивчає на території України.
Може, альтернативні шляхи шукають?
Я, я в принципі, розумію, що, і вважаю, що вони роблять дуже небезпечні речі, дуже небезпечні речі, передусім для себе.